Добрий день, шанувальники мого каналу. Ось маю такий городик на підвіконні. Я цю цибульку ставила у воду в ці подони п'ятнадцятого лютого. У мене відео є, я знімала. Ось така цибулька за два тижні виросла. Зараз буду робити салатик. Її можна виймати цілою з корінням, а можна її, як я вже казала, відрізати. Зелененьке буде нам іти на салатик, а там із коріння, із самої цибулинки, з головки, ще буде відростати це пір'ячко. Цибульку вирішила виняти з корінням, вже відрізала, почистила, зараз помию її. Чотири яйця вже відварила, зараз буду робити весняний салатик. Порізала цибульку і яйця кубиком. Ще притрушую, так в мене є укропчик заморожений. Салатик солю, перчу. Буду заправляти салат домашнім майонезом. У мене вже є відео на каналі, як я роблю домашній майонез. Силочку оставлю в описі під відео. Весняний салатик готовий. Всім смачного!